Божих благословень кожному. В Нагорній проповіді Матфія, п'ятий розділ з першого вірша, Господь дає нам заповіді блаженства. Він говорить, хто буде виконувати їх, той увійде в Царство Небесне. Якщо ти хочеш увійти в Царство Небесне, послухай, будь ласка, ці заповіді. Одна із них. Господь говорить: блаженні бідні духом, бо їхнє Царство Небесне. Бідні – це жадібні по Слову Божому, які пізнали Ісуса Христа, визнають Його своїм Господом, вивчають Слово Боже, читають Біблію кожного дня. І все мало, вони бідні, вони жадні по Слову Божому. Господь каже, блаженні ті, які перебувають в моєму слові, вивчають моє Слово, вони блаженні, бо їхнє Царство Небесне. Надалі. Друге. Блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть втішені. Чому ж вони блаженні, бо плачуть? Які вони будуть втішені? Плачуть вони, тому що покаялися в своїх гріхах, визнали, що вони грішні, і плачуть, розкаються, визнають Ісуса Христа своїм Господом і втішаються Духом Святим. Тому Господь говорить, такі увійдуть в Царство Небесне, які перебувають в моєму Слові, які примирилися зі мною, покаялися, такі війдуть в Царство Небесне. Блаженні смиренні, бо вони успадкують землю. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому нам потрібно бути смиренними, виконувати волю Божу, не противитися Богу. Далі. Блаженні голодні та спраглі праведності, бо вони наситяться. Правда одна, що Ісус Христос є Бог. І тільки через Ісуса Христа ми можемо війти до Батька. Тому що Ісус каже, я є двері. Тому ми правда одна, що Ісус Христос є Бог. І немає іншої правди. Тільки Ісус Христос є Бог і двері до Батька. Це одна правда. Блаженні милості, бо вони отримують милість. Бог хоче, щоб ми були милостиві, щоб ми були любячими, прощали, як і Бог нас простив. Несли любов, не як фарисеї. Коли Бог зціляв в суботу, вони говорили, що ти робиш? Коли учні з'їли жменю пшениці, вони кажуть, що ти робиш? Ви порушите в суботу, лучше вмріть з голоду. Ісус каже, хочу милості, щоб ми були добрими, не засуджували, несли любов, несли Ісуса.
Блаженні чисте серце, бо вони Бога побачать. Коли твоє серце буде любяще, прощаюче, ти зможеш Бога побачити. Коли ти будеш перебувати в Слові Божому, коли ти покаєшся щиро, будеш плакати в покаянні, коли буде щире покаяння, коли будеш смиренний, тому що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Коли ти будеш милостивий, тоді твоє серце буде чисте, любяще, прощаюче. Виконуй ці заповіді і увійдеш в Царство Небесне з миром Божим.